десятого вересня у Смілі відбувся фінал літературного конкурсу імені відомої поетеси Олени Журливої, чиє ім'я носить Смілянська міська публічна бібліотека. Цьогоріч до участі долучилося близько тридцяти юних авторів і виконавців. Переможців визначали у двох номінаціях – за написання власних творів та за майстерне декламування.
В цьому році ми присвятили, приурочили цей конкурс сто тридцятиріччя від відкриття першої в нашому місті публічної бібліотеки, яка носить ім'я Олени Журливої. Дуже чудові були роботи, особливо власні твори дітей з патріотичним, в патріотичному такому напряму.
Нагородження відбулося у кабінеті міського голови. За перше місце учасники отримали грошовий сертифікат на дві тисячі гривень і солодкі подарунки. А за друге і третє місця – грамоти і також солодкі подарунки.
Я дуже радий, що у нас, ну, такі прекрасні діти, що у нас іде просування української мови. Е, на жаль, в цей час, да, не в дев'яності роки, але все одно приємно, що ми е, сьогодні є переможцями на такому прекрасному конкурсі.
Цьогоріч у номінації за написання власних творів перше місце посіла Світлана Ситник, друге місце розділили Маліка Ель Ансарі та Єлизавета Дубовик, а третє – Іван Соржок. У номінації за майстерне декламування творів перші місця здобули одразу дві Софії – Артеменко та Ельчук. Друге місце посіла Тіна Кислиця, а третє – Анастасія Мірошниченко та Каріна Тищенко.
Я вам щиро дякую. Це ви озвучили статистику. тридцять дітей всього-навсього взяли участь. Потрібно популяризувати, як на мене, даний конкурс. Я думаю, наступного року, щоб у нас було все більше і більше дітей. Все, я вам щиро дякую всім.